Катя давно полюбляла заглядати до секонд-хендів, антикварних лавок і барахолок. Вона вважала, що старі речі зберігають у собі історії. Руки, які їх торкались, очі, які на них дивились, події, в яких вони брали участь. Усе це, здавалося, їй лишалося в них. Ці речі пам'ятали більше, ніж люди. Особливо ті, що німі, як годинники, прикраси або фотоапарати. Того похмурого суботнього ранку Катя бродила промзоною біля старої станції техобслуговування. За парканом на території колишнього автопарку збирався імпровізований блошиний ринок, і раптом її погляд упав на нього. Старий «Зеніт» лежав серед купи старих іграшок, металевий, важкий, із подряпаним корпусом, об'єктив чистий, майже надто чистий, як на камеру, що валялася поруч із лялькою без ока. «Скільки?» – запитала Катя, піднімаючи апарат. Безкоштовно пролунало позаду. Вона обернулась, за її спиною стояв чоловік, старий, з глибоко запалими очима. Очі ті були сірі й мутні, як застаріле молоко. Пальці тремтіли, а губи складались у посмішку, яка не торкалася очей. «Просто так?» – з підозрою перепитала вона. «Лише одне правило, дитино», – сказав він і накрив її долоню своєю, холодною, ніби витягнутою з льодовика. «Не фотографуй себе. Ніколи», – Катя пирхнула. «Звісно, зніму себе першою», – подумала вона. «Я ж фотограф, а не ілюзіоніст. Дякую», – мовила вона, поклавши фотоапарат у свій рюкзак. Вона йшла з ринку, не помічаючи, як чоловік довго дивився їй услід. Посмішка його вже не була схожа на людську. Квартира Каті – типовий студентський притулок на Солом'янці. Тісна кухня, старий паркет, вікно з видом на сірий двір. Її хлопець Макс завис у неї на кілька днів, сказав, що вдома тече дах, а унітаз знову вибухнув. Катя не заперечувала, вона любила його присутність, він був єдиною точкою стабільності в її житті. Вона поклала «Зеніт» на стіл і почала уважно розглядати. На корпусі з внутрішнього боку було нашкрябано «Не забудь її обличчя», дивний напис, зроблений, схоже, цвяхом. Вона здригнулась, але списала це на диваків. Фотоапарат усе ж працював, затвор клацав, плівка всередині вже була вставлена, вона нею й скористається. Чому ні? «Гей!» – гукнула Катя, стань біля вікна. «Хочу тебе зняти на оцю древню штуку. Що це «Зеніт»?»
Макс встав біля штор. Мені здається, такий був у діда. Катя налаштувала діафрагму, намацала фокус, подивилась у видошукач. На долю секунди їй здалось, що біля Макса стоїть ще хтось. Висока постать, жінка чи чоловік, не розібрати. Але коли вона клацнула затвор, поруч було порожньо. Усе нормально? Макс зауважив, як вона зблідла. Та так, відповіла Катя. Просто гра світла. Наступного ранку, коли вона прокинулася, ліжко було порожнім. Макс залишив записку, пішов за кавою, сюрприз чекає. З усмішкою вона встала, вдяглась і вийшла на балкон вдихнути повітря. Її балкон виходив на бік вулиці, з п'ятого поверху видно майже все. На асфальті, прямо під її вікнами, лежало тіло. Кров розтікалась червоною плямою, а люди навколо бігали, викликаючи поліцію. Медики вже закривали тіло простирадлом. Катя відступила, не відводячи очей. Вона знала ту куртку. Поліція приїхала через двадцять хвилин. Її допитували формально, вона говорила монотонно, не розуміючи, що відбувається. Макс зірвався з балкона. «Просто так, ви чули якісь крики?» – спитав офіцер. «Ні», – прошепотіла вона. «Нічого, усю ніч ніякого звуку, ніби світ на мить занурився в вакуум. Жоден автомобіль, жоден птах, лише клацання затвора в голові. Коли слідчі пішли, вона відкопала плівку з фотоапарата і віднесла до фотоательє. Через кілька годин повернулась за знімками. На фото Макс стояв біля вікна усміхнений, а за його спиною не просто тінь. Там була фігура, сіра, витягнута, жіноча, без обличчя. Вона дивилась прямо в камеру. Катя стояла у вузькому коридорі фотолабораторії, тримаючи у руках свіже проявлені кадри. Плівка пахла хімією, холодним металом і чимось давнім, наче вона зберігала у собі не просто образи, а шматки часу, що вже ніколи не повернуться. Руки тремтіли, серце билося швидше, ніж треба. Вона розкладала фото на столі одну за одною, ніби намагаючись знайти серед них якийсь знак. Пояснення, хоч якусь ниточку, щоб зрозуміти, що сталося з Максом. Усі кадри були звичайними – прогулянки, кава, сміх, повсякденність, але одне фото не давало їй спокою. На ньому Макс стояв біля балконної рами, тримаючи в руках чашку, але за його плечем – темна пляма, що розмивалась у формі силуету. Вона була неначе створена з туману, без рис обличчя, але з чітким контуром жіночої фігури.
Катя взяла фото в руки і примружила очі, намагаючись розгледіти більше. У цей момент її телефон задзвонив. Вона смикнулася, а потім розговорилася з матір'ю. Розмова була короткою і формальною, але десь у глибині Катя відчувала, що не може розповісти їй правду. Ні про камеру, ні про дивні образи на світлинах. Після дзвінка Катя повернулась до знімків. Вона знову і знову розглядала цю тінь. Здавалося, що силует рухається, ніби оживає. Вона уявляла, як ця постать пливе за Максом, зловісна і безжальна, не залишаючи жодного шансу. Наступного дня Катя вирішила розповісти про камеру друзям. Вони зібралися в її кімнаті навколо старого столу. Вона показала їм фото, і всі відчули неприємний холодок. Один із них, Ігор, запропонував звернутися до професора Коваля, викладача історії фотографії в університеті, який спеціалізувався на рідкісних та старовинних фотоапаратах. Професор прийняв Катю ввічливо, але одразу видно було, що він знає більше, ніж каже. Він розповів, що камера, яку вона знайшла, була виготовлена в роках одним невідомим майстром із Черкащини. За легендою, фотограф той захопився ідеєю ловити душі померлих через камеру. Його дружина померла трагічно, і він почав експериментувати, намагаючись зберегти її образ, але камера виявилася проклятою. Професор попередив Катю, що подібні артефакти часто приносять із собою темряву. Ця камера не просто механізм, вона вікно в інший світ, у світ тіней, які не хочуть залишати наш світ, сказав він. Катя відчула, як холод пробіг по спині. Вона намагалася заперечити, але глибоко в душі розуміла, що професор говорить правду. Того вечора вона знову проявила плівку. І цього разу на одному зі знімків з'явилася ще одна тінь. Більша, здавалося, що вона тягнеться, хоче доторкнутися до Каті, заповнити весь кадр. Катя відчула, що ця тінь прийшла за нею. Вона спробувала позбутися фотоапарата, викинула його в смітник, але він через кілька днів знову опинився на її столі. Ніч прийшла з шелестом. Катя не могла спати, бо відчувала, що хтось стоїть у тіні кімнати. Вона прокинулась від того, що почула тихе клацання затвора. У дзеркалі вона побачила свій відбиток, але очі були порожніми, ніби відбиток душі лишився, а тіла ні. Вона зрозуміла. Камера почала знімати її життя кадр за кадром, залишаючи за собою смерть. Катя не могла відійти від камери. Вона лежала на столі, як невідома істота, що тримала у собі не просто плівку, а цілу в'язницю з образів, тіней і проклять. Кожного разу, коли вона брала зеніт, Відчувала, ніби хтось невидимий пильно спостерігає за нею, затаївши подих. Незважаючи на попередження старого чоловіка, вона вирішила сфотографувати себе. Катя стояла перед дзеркалом у своїй кімнаті, тримаючи камеру на витягнутій руці. Вона натиснула на спуск затвора. Відкривши очі після клацання, вона побачила, що у дзеркалі її відображення виглядало не так, як завжди. Очі були темними, майже чорними, а обличчя ніби похмуре, спотворене. Катя відсахнулась і кинула камеру на ліжко. Їй здалося, що в кімнаті стало холодніше, а повітря почало рухатися, ніби невидимий вітерець пробіг між стінами. Наступного ранку вона прокинулася з дивним відчуттям. У дзеркалі на стіні було щось, темний силует, який рухався позаду неї. Катя різко обернулася, порожнеча. Вона відчувала, що камера стала не просто пристроєм, а вікном у світ, де тіні живуть власним життям. У цей час у неї почалися дивні сни. Вони були дуже реалістичні. Вона бачила, як темна постать слідує за нею, дихає їй у спину, шепоче незрозумілі слова. Одного разу вранці вона прокинулася і побачила на підлозі фотоапарат. Камера сама по собі лежала відкритою, а в плівці з'явились нові кадри. На них було зображено її кімнату з іншого ракурсу, а на останньому фото – її власне тіло, яке лежало без руху. В паніці Катя вирішила, що їй потрібно позбутися камери. Вона взяла її і пішла до найближчої річки. Вода була холодною, глибокою, мовчазною. Вона кинула зеніт у темряву річки, спостерігаючи, як камера тонула, покриваючись бульбашками. Але вже ввечері, повернувшись додому, вона побачила, що камера стоїть на її столі, суха і справна, ніби ніколи й не падала у воду. Катя зрозуміла, що це не просто пристрій, це прокляття. Камера не хотіла її залишати. Вона звернулася до професора Коваля ще раз. «Є один спосіб», – сказав він, – «але він дуже ризикований. Тобі потрібно зняти останній кадр, кадр, що закриє це прокляття. Але пам'ятай, не знімай себе, хтось інший має це зробити». «Хто?» – запитала Катя. «Той, хто тебе любить найбільше. Якщо це зробить чужа людина, прокляття розповсюдиться далі». Катя задумалася. У неї залишився лише один варіант – попросити когось із близьких. Вона набрала номер Макса, але його телефон мовчав. Вона надіслала повідомлення, але відповідь не прийшла. У безвиході вона звернулася до свого брата. «Андрія, я не знаю, чи це допоможе», – сказала вона йому по телефону, «але мені потрібно, щоб ти мене сфотографував». Того вечора Андрій прийшов до неї з телефоном.
Катя тримала камеру, але відчувала, як страх роз'їдає кожен її рух. Вони стояли в кімнаті під слабким світлом лампи. Андрій навів камеру, сфокусувався. «Катю, ти впевнена?» «Так», – відповіла вона. «Просто зроби це». Затвор клацнув, світло лампи наче згасло на мить. Потім у кімнаті стало ще темніше. Андрій відступив, побачивши, що на стінах з'явилися тіні, густі, рухливі, що наче збиралися в один клубок. Катя відчула, що частина її зникає, а щось темне і чужорідне вривається всередину. Після того, як Андрій зробив фото, атмосфера в квартирі Каті змінилася. Вона відчула, що щось прокинулося. Тіні, які раніше ховалися у кутках, почали рухатися, ніби ожили. Здавалося, що сама темрява стала жива. Катя намагалася тримати себе в руках, але кожен звук, кожен шорох відгукувався в її голові страшним ехом. Вона перестала виходити з квартири, боялася зустрітися з тим, що приносила камера. Андрій, хоч і хотів допомогти, почав віддалятися. Він не розумів, з чим вони мають справу, і боявся. В один із вечорів у квартирі почало з'являтися світло, але воно не було теплим. Це було холодне синьо-зелене сяйво, що лилося з камери. Світло було живим, воно переливалося і наче шепотіло, закликаючи. Катя зрозуміла, що камера тепер не просто інструмент, а портал. Вона показувала світ, який був між життям і смертю, між світлом і темрявою. Вона почала бачити в тінях фігури, які нагадували людей, але без облич. Їхні очі – чорні діри, у які можна було заглибитись і загубитися назавжди. Одного разу, коли світло лампи мерехтіло, до неї прийшла гостя – жінка в білому платті. Вона була мов привид, прозора, але жива у якомусь своєму світі. Жінка посміхнулася і сказала: «Не всі світяться, Катю, деякі лишаються у темряві». Катя не знала, чи це сон, чи реальність. Жінка зникла, залишивши за собою холодний подих і запах жасмину. Наступного дня професор Коваль зателефонував, попереджаючи, що камера почала змінюватися. Вона стає все небезпечнішою, адже світло і тіні зливаються, створюючи щось нове, щось, що може вийти з-під контролю. Катя намагалася зняти камеру з квартири, але двері не піддавалися. Вікна, які раніше відкривалися на світ, тепер були лише чорними отворами. Вона зрозуміла – камера – це пастка, і щоб вийти з неї, треба зняти останній кадр, кадр, що завершить історію. Катя відчувала, як темрява поступово поглинає все навколо. Камера лежала на столі, мов жива істота, що дихає і спостерігає. Вона знала, останній кадр має бути зроблений, але ціна буде надзвичайно високою.
Вона зібрала волю в кулак і зателефонувала Андрію. «Ти повинен прийти», – сказала тихо. «Це має закінчитись». Коли він зайшов, квартира була наповнена холодним світлом камери. Тіні танцювали по стінах, нагадуючи про все, що сталося. Катя попросила його сфотографувати її. Андрій сумнівався, але погодився. Вона стояла біля вікна, дивлячись у темряву за межами квартири. Камера в руках брата клацнула. Світло згасло. Квартира знову стала тишею, але коли проявили плівку, на останньому кадрі було видно тільки порожнечу, ні Каті, ні тіней. В той момент до кімнати увірвалася холодна течія, і темрява закрутилася, ніби щось безтілесне звільнилося. Професор Коваль прийшов наступного дня і сказав: «Ти зробила все, що могла. Тінь пішла, але її місце тепер порожнє. Ти врятувала себе ціною спокою, але пам'ятай, камери такі, як ця, залишають сліди. Вони завжди повертаються». Катя відчула, як у її серці залишається холодний слід.